Поки наші військові мужньо виборюють кожен клаптик української землі, наші діти також здобувають перемоги. Народний художній колектив ансамбль народного танцю «Веселка» Центру дитячої та юнацької творчості взяв участь у всеукраїнському фестивалі-конкурсі «Мелодія осені дві тисячі двадцять два» і отримав призові місця.
Про здобутки колективу дізнавалась наша журналістка Анастасія Лучицька.
Гран-прі всеукраїнського конкурсу «Мелодія осені двадцять двадцять два» днями отримав народний художній колектив ансамбль народного танцю «Веселка» Центру дитячої та юнацької творчості. Чим живе колектив та як дійшов до перемоги, зараз дізнаємось. Керівниця народного ансамблю Оксана Липова розповідає, що у конкурсі фестивалі брало участь п'ятдесят п'ять дітей, які представляли чотири номери.
Перший номер найстарші працювали полька з вихилясом. Другий номер середня група танцювала веселуху. Найменші танцювали веселу польку. І їхали чумаки возом. Чотири номери ми виставили на цей конкурс. Отримали гран-прі, два перших місця. І самі наймолодші, які, в яких була прем'єра, от, отримали друге місце.
У зв'язку з повномасштабним вторгненням колектив вже більше як півроку не має виступів. Однак навіть невелика сцена будинку культури цього разу не стала перепоною.
Це було прохання дітей. От, тому я пішла їм на зустріч. Ми підготували польку з вихилясом і отримали гран-прі.
Назар Щербатюк вже понад дванадцять років відвідує гурток, але запевняє, що ця перемога виняткова.
Особливо тим, що це під час війни. Це було дуже складно зібратися. Ці всі новини, це все, воно все так впливало на нас безпосередньо. Ми теж це все на собі переносили. І хотіли так само працювали на глядача, щоб так само їх відволікти від цього. І ми ж самі, працюючи над цим, відволікалися.
А ось для Арсенія це був перший виступ у новому колективі. Навесні він разом з родиною переїхав до Черкас із Харківщини.
Спочатку я не дуже вірив у безперечну перемогу, ну, нашого колективу. Ну, такий я трохи песиміст. Але коли я дійсно зрозумів, що цей колектив дійсно професійний, просто радість. Просто радість, яку не можна ніяк описувати.
Запорука успіху – невтомні тренування, відпрацювання техніки та, беззаперечно, взаєморозуміння в колективі.
Найцінніше для мене, щоб діти мене розуміли, а я дітей розуміла. Взаємоповага, дружба, підтримка – це для мене найголовне. І коли ми один одного Розуміємо, то все в праці у нас складається.
Після такого знакового досягнення колектив не зупиняється, плідно працює і продовжує готуватись до майбутніх турнірів. Та, як зазначають вихованці, чільне місце у програмі посідає винятковий танець.
Для мене, і я думаю, також для всіх, одним з найособливіших номерів є гопак, адже це традиційний український танець, який символізує Україну і який буде символізувати її перемогу.
Анастасія Лучицька, Єлизавета Сюмаченко, Молодіжне інформаційне агентство.